Всім привіт! Завершився матч Української прем'єр-ліги між командами Кривбас та Харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. три нуль Кривбас Юрія Вернидуба перемагає без шансів. Задирака, Мікітішин, Делуньов. В принципі, ще в першому таймі питання були зняті. три нуль, давайте це по порядку. Стартовий склад чотири два три один на Кривбаса, Міханьков в воротах, Саєнтіні, Стецьков захисники, Дібанго, Бандейра по флангах, Хомченовський, Бізіма центральні опорні півзахисники, Максим Луньов центральний атакувальний півзахисник, Задирака, Кузик по флангах та Мікітішин у нападі. чотири три три в харківського Металіста, Мозель в воротах, Фарина, Ємеріков захисники, Жичиков, Капінус по флангах, Юсов, Абіная, Юр-, Юрченко півзахисники, Овусу, Гармаш, Денис Гармаш, легенда українського футбола, та Сідоров у нападі. Кривбас, друзі, забив вже на п'ять хвилині, забив Задирака, ну да, був рикошет від захисника, десь трішки пощастило Задираці, але м'яч у ворота залетів, взагалі Кривбас тиснув, тотальна домінація криворіжців в перші хвилини. Ось на чотирнадцятій хвилині пресинг Кривбаса дав свої плоди, запресингували харківську команду е- криворіжці. І якщо я не помиляюся, був хороший момент у... Чесно, можу помилятись, друзі, якщо я не помиляюсь, саме Мікітішин. Мав хорошу нагоду, не забив. Але доля посміхнулася Мікітішину на тридцять сьомій хвилині, коли Мікітішин таки забив свій гол. Взагалі ідеальна атака була по лівому флангу, і гольову передачу записав Бандейра. Ось. Ні, це перше. Кузик. Кузик. Кузик записав гольову передачу на свій пасив. Ну і добавив ще Луньов також по лівому флангу атака, Дібангу прострілює на дальню стійку, Луньов випереджає усіх та забиває третій гол. Ну, другий тайм, по суті, команди вже догравали, і Кривбас повністю контролював матч, особливо в другому е, таймі. Тож три нуль, друзі, абсолютно по ділу е, перемагає. Я хочу сказати, абсолютно по ділу перемагає сьогодні Кривбас. Ось вони на цю перемогу награли. Статистика цього поєдинку сорок дев'ять п'ятдесят один володіння, тобто харківський Металіст більше володів м'ячем. Ну, звичайно, що після того, як рахунок був три нуль, в другому таймі Кривбас віддав ініціативу, але ось такий показник. шістнадцять дев'ять удари на користь Кривбаса, дев'ять один удари в площину на користь Кривбаса. Ось, шість шість за кутовими, одинадцять фолів у Кривбаса, тринадцять фолів у Металіста, плюс там три жовтих, бачили.
І всі отримали захисники. Ось, у Кривбаса не було попереджень ніяких. А ось. сто п'ятнадцять атак провів Кривбас, сто сорок дві атаки провела команда з Харкова. Да, підходи у Металіста були, але моментів таких гольових не було. Найкращий футболіст цього матчу. Ну, я важко, знаєте, когось окремого футболіста виділити в Кривбаса. Е, мені подобався Дібанга, наприклад. Дуже він до атак підключався. А Максим Луньов непоганий матч провів. Задирака. Ну, чесно, Дібанго я вибираю найкращий футболіст цього матчу. Ну, мені дуже сильно сподобався Дібанго, як він до атак підключався, як він там в захисті відпрацьовував. Ну, Дібанго браво. Не знаю, друзі, як для вас, для мене Дібанго найкращий футболіст цього матчу. Тут Кривбас домінував, повна домінація в першому таймі Кривбаса. Да, в другому таймі Кривбас віддав ініціативу Металісту, але, але це і було абсолютно логічно, тому що ну, три нуль, і, в принципі, справу зроблено було ще в першому таймі. Металіст намагався атакувати. Але атаки були не такі то і небезпечні у Металіста. Да, було підход, були підходи, був не один підхід у Металіста до штрафного майданчику Кривбаса, але явних моментів не було. Таким чином, Кривбас закріплюється на третій позиції, навіть там до Шахтаря підбирається, але я, ну, ну, Кривбас я, напевно, не рахую претендентом на чемпіонство, але претендент Кривбас на третю позицію. І те, що Кривбас навіть має шанси теоретичні на другу позицію, да, вони є, але дуже-дуже малі. Чемпіонство, думаю, як завжди розіграють ці команди. Ну а Кривбас в будь-якому випадку браво, третє місце, причому чисте в дев'ять балів відрив від Дніпра. Ну і потихесенько Кривбас дуже близький, щоб кваліфікуватися до Ліги Європи. Доволі впевнено Кривбас грає, різниця плюс двадцять два, третя в лізі. Тут третя позиція абсолютно заслужена у Кривбаса. А Металіст останній, мінус двадцять два. Якщо у Кривбаса плюс двадцять два, то у Металіста повна протилежність, мінус двадцять два. Плюс дев'ятнадцять очок, але шанси на порятунок у харківської команди є. Там один бал, там добирай, да, наздоганяє Верес, Болоні, і ось тобі плей-офф, перехідні матчі з першою командою Ліги України, і шанси вибити команду з першої ліги, я думаю, будуть набагато вищі саме у команди із прем'єр-ліги. Ось. Хоча не знаю, не знаю.
Ну, Металіста в будь-якому ша- випадку шанс є. Ось, і треба харків'янам за цей шанс чіплятися. Ну, а Кривбас третій, і браво Юрій Вернидуб. Ту, яку роботу проділує Юрій Вернидуб, це фантастика. Неймовірну роботу проробив Юрій Вернидуб. Просто неймовірну роботу. Друзі, я вам дякую за увагу. Всіх вболівальників Кривбаса я хочу привітати з дуже важливою перемогою. Вболівальники харківського Металіста, там не впадайте в якусь паніку. Шанси є в команди, щоб врятуватися. Дякую за увагу вам, друзі. Бережіть себе. Всім до побачення. Браво, Кривбас, браво, Металіст. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.